Сьогодні я вам розповім, що роблять люди на городах, у садках навесні. Весною завжди поповнюють в садах кількість дерев, розсаджують саджанці, які вже до середини літа укоріняються і починають зростати і ставати великими, красивими плодоносними деревами. Такими як вишня, груша, яблуня, слива. Ми вже з вами казали, коли багато дерев, це називається сад або ліс. Якщо дерева з їстівними плодами, то це називають сад. Подивіться, на першому малюнку висаджують у викопані ями деревця, поливають їх водою, закопують і далі продовжують доглядати. До речі, малята, ви пам'ятаєте гілки, які стояли в нашій групі у водичці? Одна із них, подивіться, пустила такий корінець. І ми обов'язково посадимо його на майданчику. А я вам це зніму на відео і покажу. Бачите, який? Він ще тоненький, маленький, але він вже може рости у ґрунті, не тільки у воді. Із цієї гілки виросте ціле дерево. Коли дерево посаджене, його слід захистити від шкідників. Бачите, жінка стоїть біля дерева і намащує його такою ніби білою фарбою. Це спеціальний розчин, який не дозволяє шкідникам гризти кору дерева. Чоловік з ножицями відрізає зайві гілки, які шкодять дереву, придає йому гарну форму. Головним лікарем дерев завжди вважали оцього птаха. Пригадайте, як його звати, хто пам'ятає? Так, вірно, це дятел. Він знищує шкідників, особливо комах, які шкодять деревам. Це тля, яка об'їдає листя і квіти. І після цього на дереві не буває плодів, тому це вважається шкідливою комахою.
І ось такою, як цей жучок. Називають його хрущем. Він теж шкодить деревам. І тому, щоб дерева росли і плодоносили, за ними слід доглядати, поливати, обрізати зайві гілки і захищати від шкідників. А на полях та городах ще більше роботи весною. Бо весна саме час, щоб почати висаджувати саджанці овочевих та злакових культур. От на прикладі капусти я вам покажу і розкажу, як це буває. Спочатку за допомогою комбайнів, отаких машин, які допомагають працівникам, орють землю. Бачите, роблять у землі такі доріжки, вм'ятини. Потім туди висаджують саджанці. Бачите, чоловік їде на спеціальному тракторі, а ззаду отакий агрегат розсаджує паростки. Маленькі, які проростили окремо, а потім, коли вже потепліло, вивезли розсаджувати в поле. Бачите, скільки робочих рук і техніки потрібно, щоб ви восени ласували овочами. Подивіться, бачите, жінки теж на полі працюють, розсаджують паростки. Звісно, потім ці культури, ці маленькі росточки треба поливати. Якщо нема дощів, то виводять працювати отакі спеціальні пристрої, які заливають водою саджанці. І, як завжди, повинно гріти сонечко гарно, щоб культури проростали, набирались сил і потім з'являлися у вас у тарільці на столі. Ну і, звісно, ми не можемо забути про головну пшеничку, яка всім потрібна для життя. Бо хліб всьому голова, як то кажуть, а роблять його із пшениці. Так само за допомогою комбайнів орять поля, а потім засівають туди зерня пшениці.
доглядають. Дивіться, бачите, з літака розливають отакі добрива, які захищають маленьку пшеничку від шкідників, гризунів, бо багато люблять поласувати пшеничними сходами і комах, і гризунів мілких. І ще біля таких полів часто висівають овес, із якого ви їсте вівсяну кашу, кукурудзу всі люблять. І, звичайно, соняхи. Подивіться, малята, скільки потрібно вкласти праці, щоб у вас на столі з'явилися певні рослинні продукти. Подивіться і завжди з апетитом куштуйте те, що виросло у саду, у полі чи на городі.